На території Хмельницької школи номер дванадцять зводять опалубку для першої залізобетонної стіни нового укриття. Будівельні роботи компанія «Гайвей», котра виграла тендер, розпочала наприкінці жовтня. За проєктом протирадіаційне укриття площею тридцять п'ять на вісімнадцять квадратних метрів матиме два виходи і буде підземним. Сховище зможе вмістити п'ятсот п'ятдесят людей.
Товщина стін сорок сантиметрів, перекриття також сорок сантиметрів має бути. Буде туалет, буде приміщення, де буде стояти вентилятори, які будуть закачувати повітря і тримати певний температурний режим. Обігрів буде. Договором переможцем визначено понад тридцять вісім мільйонів вартість цих робіт. Цього року опрацьовано майже сім мільйонів, але це входить туди і проектно-кошторисна документація, яка була опрацьована, проведення експертизи, геодезія.
Торік більше як тисяча учнів закладу навчалися у дві зміни, другокласники в сусідньому спортивному ліцеї, а під час повітряної тривоги спускалися у п'ять найближчих укриттів.
Цього, звичайно, було мало нам, бо ми ходили в другу зміну і навіть через тиждень. Цього року використовуємо також сусідні приміщення. Цього року у нас кількість достатня, щоб навчалися в першу зміну, але в другу зміну навчаються класи п'яті, бо немає в нас приміщень в самій школі. Хотілося, щоб була перемога і щоб ми його використовували, це побудоване укриття за другим призначенням.
Майже два місяці триває будівництво нового укриття і в Хмельницькій школі номер тринадцять. З подвір'я закладу на місцевий цвинтар перенесли пам'ятник воїнам Другої світової. Хмельницька будівельна компанія В Т М укріпила стіни школи. У майбутньому сховищі площею понад триста п'ятдесят квадратних метрів готовий фундамент стін і колон. Наразі працюють над зведенням перекриття.
Вартість проекту більше двадцяти трьох мільйонів гривень. Згідно проектно-кошторисної документації, укриття розраховане на двісті п'ятдесят осіб. Якщо в школі є чотириста шістнадцять, то відповідно в дві зміни ми, мабуть, зможемо організувати освітній процес.
Через відсутність власного укриття учні перших-четвертих класів торік навчалися на базі дошкільного закладу «Соколятко» в дві зміни. Цьогоріч отримали дозвіл на проведення уроків у стінах рідної школи.
Учні п'ятих-одинадцятих, для них навчання організовано на базі гімназії номер два, ліцей одинадцятий. Ми також навчаємось там в другу зміну. У нас є надія, велика мрія, велике бажання, щоб у новому навчальному році ми, е, було укриття побудоване і ми мали таку можливість сісти за парти в стінах рідної школи.
Цьогоріч на виготовлення проєктно-кошторисної документації і будівництво нових укриттів в навчальних закладах з бюджету громади виділили сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Передбачили кошти і на дві тисячі двадцять четвертий.
тридцять три мільйони з капітальних видатків – це продовження будівництва тих укриттів, які зараз тривають. Це двадцять третій садочок, це тринадцята школа, це шоста школа, це дванадцята школа, це дев'ятнадцята школа. Плануємо їх завершити за перше півріччя наступного року. Будівництва ці тривають і тривають, до речі, дуже інтенсивно, і графіки нас загалом влаштовують.
Збудувати укриття в дванадцятій школі мають за дев'ять місяців, а здати сховище під ключ в тринадцятій до кінця березня. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.